Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Рада вас бачити знову на нашій улюбленій рубриці, рукавичці. Тобто, що робиться на тій Банковій, що нового, що там щось змінилося, як реакція Банкової на скандали, на обурення, на все, що відбувається, на релігійні проблеми і тому подібне. Чим займається наразі Банкова, зараз подивимося. І так, що у нас тут? Ага, я перевернула. Банкова, десятка монет. Як завжди, от відверто скажу, Банкова займається конкретно грошима, фінансами, що куди. Ну, я би не сказала, що вони там всі відпочивають. Ось, але, ви знаєте, це ще можна так сказати, працюють на когось. Тому що десятка монет – це, знаєте, як якась корпорація, сімейна корпорація, будемо так тримати. Це тримається все на грошах. Вся Банкова тримається на грошах. У них на першому місці гроші, ось, <clears throat> влада і спокій. Гроші, влада, спокій. Ось що я бачу, що їх дійсно. Суд Божий їм не грозить. Ось це до пори до времени, ось це все. Ось як я це бачу, до пори до часу, тому що ми всі знаємо, рано чи пізно люба влада розвалюється, якщо вона неправильно щось робить. А у нас до цих пір, ви знаєте, всі хороші вони були. І так, як вони бачать конфлікт, наприклад, з релігією? Тобто, ну, ви знаєте, з ким? З московським патріархатом. Там є домовленості. Ось вам і приїхали. Бачите, тут все домовленості. <coughs> Наскільки я розумію, тут домовленості, конкретні домовленості. Не дарма Паша Мерседес сказав, що влада, він казав конкретно, хто, я не буду імен називати, що вони виїхали до влади, прийшли на плечах. Дійсно, вони їх проштовхували. Чому? Тому що не хотіли, щоб вибрали Порошенка. Чому не хотіли Порошенка? Тому що Порошенко прийняв Томос. Ось, ви всі знаєте, я менше про це все знаю. Ось, це я чую від вас. Так, щось у мене тут. І тому вони продвігали Зеленського. Ось і вибрали. Бачите, ось ці карти показують, що у них близькі стосунки, вони там всі на ти, всі друзі, кумов'я, свати, браття і тому подібне. І так, що вони думають за це взагалі? А вони йдуть. Вони не дивляться, намагаються не дивитися, намагаються, ви знаєте, Відверто вам скажу, оцим, що вони конкретно нічого не робиться, конкретно, якщо дійсно подумати, вони конкретно нічого не роблять. Ось цим вони, як би це сказати, печалька. Печалька йде. На країну йде, на жаль, печалька. Зараз ми будемо дивитися. Цю ситуацію, знаєте, от як Кучма казав, та ж було вже. Це ж було вже. Ось. І ось ця карта показує знову циклічність. Бігають по кругу, бігають один за одним, нічого нового не придумали в цій системі влади. Розумієте, все йде по плану. Задоволення, влада, гроші. Що ще? Більше нічого не цікавить. Ось так. Але карти кажуть, все до пори, до часу. Ось так. Будемо говорити, що бігають по колу, мої дорогенькі. <clears throat> Давайте подивимося тоді, чим це закінчиться взагалі. Ось, ну, не тим, чим закінчиться, а чи думають вони, що взагалі-то їм прийдеться за це все відповідати? Чи розвалиться це все? Чи ця піраміда колись, оце от хождіння по колу, колись, може, вийдуть з цього кола? Ну, це тільки народ, обурення народу, добивання своїх. Але, дивіться, ось ця карта говорить про те, що народ повинен з ілюзій вийти. Щоб прийти до цієї карти, требувати, мстити, домагатися свого, щоб це ось прозорості домагатися, це треба вийти з ілюзій. Взяти відповідальність, що народ і є влада. Не влада, а народ. Це відповідальний крок. Давайте подивимося, чи дійде нас в наш народ. Ну, це, ви знаєте, відверто вам скажу, відверто, так як я це бачу. Багатьох українців не хочуть, будемо так говорити, вникати, не хочуть розбиратися, не хочуть думати, вірять на слово. Ось як я це бачу. Вірять просто на слово. Не бачу я тут, що конкретно. Я бачу навпаки, що наша влада буде застосовувати силу проти народу. Буде це до війни чи після війни?
Після війни. <clears throat> Це буде після війни, мої дорогі. Ще гірше буде. Повірте мені, будуть великі маніпуляції. Зараз поки що вони ще, я так скажу, обережніше це все роблять. Після війни буде ще гірше, повірте мені. На жаль, я мушу це сказати. Приймаються настільки зараз закони, які не на користь народу. <clears throat> Трансформація держави повинна бути. Трансформація тих засидівших, консервативних, тих старих. Повинна нова течія прийти до влади, мої дорогенькі. А в нас люди, вибачте, ви знаєте, от відверто скажу, як буде перемога, відсвяткують і залишаться. Да. При мріях. Занадто мрійливий народ. Не всі, не всі, звичайно, не всі. Але тяжко мені цей розклад робити сьогодні. Вже не годна його до кінця доробити, бо мені, знаєте, груз. На мене лягає груз. Я не знаю, як на вас, на мене лягає груз. Дуже великий. Мені тяжко подумати про це. Навіть не хочу далі робити, тому що це, ви знаєте, це болото. Ми говоримо про болото на Росії, да? Але в нас воно є те ж саме болото. Давайте подивимося краще маленького принца. Ось, він нам більше показує. От у нас король жезлів. Мої дорогенькі. Більше думати, більше требувати, більше домагатися. Дивіться, як коло церкви зібралися люди. Чому їх не карають? Бо вони не бояться. Їм плювати, в країні війна чи ні. Чому СБУ не арештовує, не притягує до відповідальності тих людей, які пікетують там? Розумієте? Це ж роздмухується, розширяється, набирає обертів. СБУ повинно зайнятися конкретно цим. І ось, що нам карти кажуть. Тільки публічність, тільки відкритість, прозорість, ніяких затуманених речей. Доб'ємося ми свого, ану, українці. Боротьба. Боротьба. Нам предстоїть ще боротьба. Попереду у нас боротьба внутрішня. Не тільки зовнішня, а й внутрішня, мої дорогі.
Ось, і тоді все у нас, до речі, все в наших руках. Маг, він так і говорить, у нас є всі засоби для цього, для боротьби. Я не закликаю, будьте обережні, не хапайте мене за слово. Ось. Боротися можна і в інтернеті. До речі, маг про це і говорить, що через інтернет можна не обов'язково петиції, просто оприлюднювати, говорити про це. Розумієте, тому що для влади дуже важливо рейтинги. Вони ж готуються, ви знаєте, до чого. От так, доб'ємося ми, а ну. Ну, чого знов печалька? Ну, чого знов печалька? Багато людей бездіяльних, дуже багато бездіяльних людей. Не хоче брати відповідальність. А, думають, вибрали президента і думають, ну все, все буде хорошо. Да, того таке робиться в державі. До речі, ви навіть пишете, що ви дуже жалкуєте, кого ви вибрали. А з другого боку, а що було щось ліпше? Ну, в принципі, дивіться, ось карта показує. Надія, вона ще є. Просто треба мінятися самому. Тут потрібно самому мінятися, мої дорогі. Да. Ваш внутрішній посил. Тут ніякі енергії не прийдуть. Але військові, ось, захищати військових і військові, ну, мені чомусь здається, що, ви знаєте, військові молодці. Єдине, що скажу, ось на них єдина надія. Прийдуть, наведуть порядок. Я вже сама до тої думки доходжу, що дійсно військові можуть навести порядок в цій країні. І відверто скажу, на мою думку, нам потрібен військовий у владі. Але не такий військовий, щоб тоталітарне щось придумав і узурпація і тому подібне. От у нас узурпація влади і без військового. Нам потрібен, ви знаєте хто. Той, хто перемагає, той, хто все організовує на полі бою. Ось ті наші військові потрібні нам при владі, щоб вони кругом навели порядок. Все, щоб було прозоре, щоб не боялися говорити, а військові вони не бояться говорити. Вони говорять правду. Ось я бачу тільки військового, переможця військового я бачу на, я скажу так, на троні нашої України, мої дорогенькі. Гаразд, бо я вже захрипла. <clears throat> Я, ви знаєте, останнім часом багато дуже говорю і не можу ще своє горло вилікувати від кашлю. Менше треба <laughs> говорити. Гаразд, мої любі, мирної вам ночі, бережіть себе. Ось. А Коли військові прийдуть назад, треба їм допомагати. Своє треба виборювати. Нічого просто так не дається. Гаразд, мої любі, бережіть себе разом до перемоги, мирної ночі. І хай збуваються наші мрії. Мрійте обережно. Щасти вам, мої любі.